Так, сьогодні в нас понеділок, не такий приємний він, як зазвичай, <laughs> але все одно починаю його з кави. Насправді у нас вже, це моя друга кава, у нас вже обід, зараз будемо обідати. Дитина вже дзьобає кускус і моркву, а я тим часом доготовлюю. У мене тут мінтай, тушкований в сметані з цибуля морква. Таке для дитини зараз перемну. Я вже, до речі, йому такі суцільні пюрешки не роблю, а такими шматочками даю, він вже гарно жує і ковтає це все. І ще в мене є кускус. І чекає мене прибирання, прання. Це, як завжди, по колу, так? Устимчик захворів нам. Шопельки, сопельки, безсонні ночі. Класика. Ось такий в мене обід. Це насправді дуже смачно. Така проста їжа, така смачна. Правда, Устимко? Коли все порозкидати. Скоренько обідаю, п'ю каву і берусь до роботи. Так, покажу вам свого друга. Чесно кажучи, тако часом підійду до підвіконника підлити вазонки, і то так можна добряче <laughs> штани накласти. Сидить тут, лупає очима до мене. Що ти? Чорний? Чорний? <laughs> Страшний такий. <laughs> Ой. Та, але ви знаєте, це в сусіда мого є навпроти 5 котів. І ви знаєте, цього року питання з мишами було вирішено. От чесно, я помітила, що цього року або їх, в принципі, було менше, ніж зазвичай, або реально через те, що були коти, і вони тут постійно в нас на подвір'ї ходять, постійно вони тут є, і я абсолютно майже, не було таких звуків характерних, як раніше на горищі, там восени, коли гніздяться миші, що там шкрябається десь щось чути. Абсолютно не було. Тому, думаю, <laughs> все-таки коти не дарма колись люди заводили і тримали виключно для того, щоб вони берегли хату від мишей. Так, тут у нас вже крокуси повним ходом, тюльпани посходили. То город Дем'янчика. Він вже, до речі, другий підвіконник мій окупував. Одразу прошу пробачення за мій голос, трішки я таки прихворіла. Трималась, трималась, але Так часто в мене трапляється, що саме під кінець лютого я люблю захворіти, наче організм за всю зиму <laughs> виснажується і такий стоп, треба відпочити. Але який там відпочинок в мами, коли стільки справ, коли стільки обов'язків, нема коли відлежуватись, тому скоренько до роботи. Сьогодні ось почала з найнеулюбленішої, винесла сміття і треба помити відра. У мене таке відро з розділенням, бо ми сортуємо сміття, у нас окремо органіка, у нас є компостний ящик, ми виносимо і робимо з нього компост, а також таке змішане сміття, яке в нас вивозять, є баки на вулиці, але щоб було зручно, то ще в нас от відро є вдома, аби кожен раз не бігати на двір. Особливо взимку так зручніше. Дуже задоволена я цим відром. Хтось колись мені писав, що немає сенсу витрачати такі великі гроші на просто смітникове відро. Для мене є сенс, тому що це смітникове відро у мене стоїть на видному місці, по-перше. По-друге, воно дуже функціональне, естетичне і, як на мене, це та річ, якій найменше приділяють уваги, але яка дуже сильно впливає <laughs> на вигляд зовнішній цієї кухні і також на функціонал і зручність. Це відро має два відділення, і спочатку я думала, що буде за великий об'єм, але на наші потреби якраз добре. Можна відкривати однією кнопкою одразу два відділення педалькою ноги, а також окремо кожна секція відкривається натисканням на кнопку. Найбруднішу роботу зробила і берусь за таку, можна сказати, щоденну і навіть не щоденну, а кількаденну, кілька разів на день розбираю, збираю посудомийну машину і наводжу лад на кухні. Кухня – це таке місце, де є завжди що робити. От просто не знаю, чи був такий день, коли мені не доводилося щось тут робити. Зрештою, <laughs> на кухні ми проводимо досить багато часу, і кухня не дарма називається серцем дому, і насправді це дуже класно, що до нас прийшла тепер така культура і планування будинку завжди тепер, в теперішніх сучасних плануваннях, воно крутиться довкола, власне, кухні. В центрі кухня, вітальня, а вже всі інші там допоміжні спальні, там інші кімнати, все крутиться довкола ось цього такого кістяка, можна сказати. В моєму будинку трішки не так, бо ми будинок будували не самі. У нас він вже був такий зі стандартним плануванням, зі стандартною такою розміщенням. І взагалі тут кухня як така не передбачалася, все-таки це сільський будинок, і він мав трошки інші завдання. Колись кухня – це був окреме приміщення, літна кухня, і зазвичай всі готували їсти в іншому приміщенні, аніж жили. Чомусь от так воно розділялось, не знаю чому, це абсолютно незручно, але знаю, так в багатьох селах було, і навіть в деяких місцях є так і досі. Також в планах сьогодні ще маю помити плиту. Колись, коли ми тільки зробили цю кухню, я говорила, що мити плиту буду кожен вечір. Ось це буде моя така щовечірня рутина, і обов'язково кожного вечора я буду її мити. Ага, <laughs> пожила я трохи, народила 3 дітей і якось з миттям кухні щовечора не складається. Мию набагато рідше, загалом, коли маю можливість, коли маю вільні руки, бо все-таки це хімія і якби треба, щоб тут дитина не крутилася ніде поруч. А таке буває вкрай рідко. Як бачите, ми нарешті замінили плінтус, і то не до кінця, тільки куток. Пройшло всього лише 4 роки, <laughs> як нам треба було його замінити. Таке також буває. Ці <laughs> такі штуки ми називаємо соплі. <laughs> Що не зробили зразу, то потім воно тягнеться дуже-дуже довго. І дуже важко доробити якісь, здавалося б, такі дрібнички, несуттєві, але зазвичай на це дійсно йдуть роки, хоча робити це хвилин 15. Так буває з неприбитою якоюсь поличкою, неприкрученим якимось шурупчиком, або так як у нас був поганий зіпсований плінтус, тут кухонний такий пластиковий. Це теж поганий варіант, ніколи такого не робіть, але в нас вже так було, то так і є. Але ось такі <laughs> якісь сопельки, то вони тягнуться і тягнуться дуже-дуже довго.
Сьоме. Обидвоє зашмарканих. Вийшли на вулицю трошки подихати свіжим повітрям. Морозяно дуже, але класно на сонечку. В тіньку дуже холодно. А на сонечко класно. Так? Трошки вітаміну Д половимо. Ах, тяжко, коли дитина хвора, а ще важче, коли я хвора і дитина. Так? Хто там є? Устимка? Устимчик. Вже руки чешуться щось робити в саду, але сил немає зовсім. Ну і руки зайняті. Не спить ніяк. Тільки засинає, зразу просинається, бо його турбують сопельки, важко дихати. Тому якось так. Мусимо ті дні пережити, так?
Трішки погуляли і вже треба повертатися, бо час готувати обід, вечерю. У мене це буде цього разу два в одному. І ви знаєте, ось в такі дні, коли геть немає сил, коли геть немає бажання щось робити, але робити все ж таки треба, годувати сім'ю все ж таки треба, я дуже часто користуюсь послугами доставки їжі. Ну як часто, коли є, звісно, можливість там чоловіка заїхати десь забрати щось, якщо замовили, бо сюди до нас, звісно, ніхто нічого не доставляє. За це для мене такий великий мінус життя далеко від міста, через те, що не може бути сюди доставка їжі чи продуктів, скажімо, чи інших якихось товарів, з цим тут складно. Але от коли я вже, ну і такий варіант не підходить, і такий не підходить, то я включаю максимально своїх помічників. І сьогодні у мене це буде мультиварка, буду готувати плов. Ну, зазвичай плов я стараюсь готувати з філе індика або філе бедра індика, так найсмачніше, але сьогодні в мене було філе гомілки з курки. Насправді тут не таке велике значення має, яке тут м'ясо, а, власне, сам спосіб приготування, сама послідовність. І я готую плов тільки в мультиварці, я не бачу і ніколи не пробувала смачнішого варіанту. Ну, смачніше хіба в казані на вогні готувати. А так, то в домашніх умовах тільки мультиварка, це справді дуже смачно. Ну і як в моєму випадку це зручно, тому що не стоїш над цим, не переживаєш, що десь щось пригорить, не так приготується. Все швидко і за мінімальної моєї участі. Знаєте, під попереднім моїм відео, де я розповідала про помічники для мам, різні такі гаджети, які полегшують життя мам, такий смішний коментар мені <laughs> прилетів про те, що ой, як Юля страшно любить халяву, і як усі українці. Мене так він насмішив, насправді, тому що мені здається, що користуватися якимись благами цивілізації – це не про любов до халяви, а це про якийсь такий здоровий прагматизм і, ну, здоровий глузд, зрештою. Ну, а ось ці такі радянські установки про те, що що ти за жінка, якщо ти не вистраждала, ну, мені здається, це вже давно мало би відійти в минуле і навіть <laughs> не зароджуватися в головах у наших людей. А тим більше якось в лінивстві звинувачувати українців, мені здається, що це вже, ну, геть <laughs> не те, хто-хто, а українці вміють працювати. Бо чому ні? Чому не користуватися пральною, посудомийною машиною, іншими благами цивілізації? Це ж вивільняє наш час, нашу силу, нашу енергію на щось більш потрібне, на щось, де більше потрібна наша якась участь така безпосередня. Ну, для чого? Якщо можна це довірити якимось роботам, то чому цього не робити? Я чесно цього не розумію, і тому цей коментар для мене був максимально смішним.
Так, повертаюсь до приготування плову, який ключовий в мене тут момент, на що я не завжди звертаю увагу. Перше, м'ясо треба спершу обсмажити. Я вибираю режим смаження, який в мене є ось тут вже в мультиварці. Все готую в одній чаші, не окремо десь на сковорідці, все сюди. М'ясо до такого білого стану обсмажую, трішки олії додаю, потім овочі, в мене цибуля, морква, часник, якщо маю, сьогодні в мене його просто не було, а тоді додаю рис промитий, але ось так зверху, аби він не торкався дна. І заливаю водою в пропорціях 1 до 2. Сіль, перець, паприку, коріандр, сушений часник, улюблені спеції, можна додати вже готову суміш і обов'язково лавровий листок. В моїй мультиварці є автоматичний режим приготування плову, тут не треба нічого налаштовувати, лише вибрати пунктик плов. Єдиний її нюанс, що вона готує кожен раз по-різному. Ось тут, бачите, у мене не світиться показник часу, скільки залишилось, тому що мультиварка сама зважує і врівноважує, скільки є інгредієнтів, стільки часу вона й готує. Тобто кожен раз цей час інший. Ну, плюс-мінус десь 40 хвилин, я так вже орієнтуюсь. І важливий ще тут момент в пропорціях. М'яса, овочів і рису має бути порівну. Тоді плов буде смачним. А зараз запрошую вас на наш такий невеличкий жіночий ретрит. Ми в Дикоросах, хто не знає, це будиночок в кінці городу, в кінці саду наших кумів, наших сусідів, який розташований в нашому ж селі, і вони збудували його спеціально для того, аби ділитися з іншими людьми своїм простором, настроєм і бажанням полюбити село, полюбити свій край, побачити його красу в іншому. І, власне, сьогодні я зі своїми подругами буду тут відпочивати. Ми вирішили собі забронювати цей будиночок, зробити такий невеличкий жіночий ретрит без дітей, без чоловіків, без шуму, гаму. Ну, я насправді в цьому будинку була не один раз, він зростав і робився на моїх очах. Я знаю тут кожен куточок, в кожен сантиметр, скільки праці і зусиль було в нього вкладено. Для мене він дуже цінний і особливий. Інше питання, що я жодного разу тут не була сама, без дітей, і тому цей відпочинок сьогодні для мене також є унікальним і особливим.
Відпочинок, який починається з келиха шампанського, не може бути поганим. А в жіночій компанії тим більше. За нас.
Насправді план у нас був максимально простий – замовити собі суші, замовити якусь готову їжу, взяти келих шампанського і просто банально наговоритись. Ми не так часто зараз маємо можливість з дівчатами бачитися, зустрічатися, бо в кожного там сім'я, діти, справи, якісь інтереси, ми вже так рідше можемо десь перетинатися. Але і коли ми зустрічаємося, нам завжди не вистачає часу на ці розмови. Завжди ми кудись поспішаємо, хтось кудись не встигає. І, власне, цей відпочинок був запланований саме з такою метою – набутись, наговоритись, відпочити і тілом, і душею.
Дівчачий ретрит не може бути без косметики. <laughs> Ну то він і дівчачий. Набрала тут всяких б'юті-штучок, будемо зараз з дівчатами пробувати. Маски тканинні. Так, що у нас тут? То для тіла батер, то для мене любов любовна, дуже мені подобається ось цей від Тріхату. Просто, не знаю, мені здається, що це шедевральна річ, шкіра від нього просто оксамитова. Також будемо пробувати і буду <laughs> знайомити своїх дівчат з таким продуктом, як ензимна пудра. І що я ще взяла? Ага, перед тим треба зняти макіяж. Гідрофільну олію невеличку взяла. Ось ця від Dr. Ceuracle дуже гарно пахне. Мені дуже подобається, такий має апельсиновий цитрусовий аромат. І закриємо все це кремом від Інститутума. Ось такий у нас б'юті-набір. Зараз скоренько накладаємо все, кайфуємо. Без дітей, без чоловіків, без зайвого шуму, гаму і щоб ніхто нас не рухав. Думаю, ми кайфанемо.
Загалом в Дикоросах трошки інший вайб. Тут про тишину, про єднання з природою, про різні тактильні відчуття дерева, металу, шерсть, таких натуральних якихось компонентів. І ідея з б'юті-вечором видавалася такою, наче трохи божевільною, але тим не менше воно так нам гармонійно лягло, тому що ми тут поєднали і якісь такі, <laughs> ну не те щоб душевні практики, але я думаю, що довгі розмови з подругами можна назвати душевною практикою, і свого часу це нам дійсно замінювало сеанси в психолога, а також поєднали все це з доглядом за своєю шкірою, за своєю красою. І також в цьому було так багато такого, знаєте, суто дівчачого. От такого точно не буде на відпочинку з чоловіками чи з дітьми. А от саме з дівчатами сам кайф ось все це відчути, <laughs> прожити і поспілкуватися саме на ось такі теми. Показала, навчила, розповіла все, що знаю про гідрофільну олію, про засіб для демакіяжу, про ензимну пудру також. І ми наклали собі масочки, <laughs> такі різні тканинні.
Власне, за одне й протестували ще новий бренд, який в нас там в магазині планується, не планується, ну, тестуємо, скажімо. До речі, хто не знає, в мене є свій магазин з доглядовою косметикою, тому ось ці всі знання, вміння і бажання користуватись косметикою саме звідти. Я сама до цього долучилася і стараюся надихнути і долучити якомога більше жінок. Любити себе, доглядати за собою, знаходити час на себе, на якісь такі невеличкі радості. І якщо вам може видаватися, що я надто багато відпочиваю і маю на це супер багато часу, насправді це ні. Ця подорож, цей відпочинок був планований 2 місяці тому ще і тяжко нам давався, бо також було узгодити важко всі ці процеси, але коли ми вже зібралися, то нас, як то кажуть, уже не зупинити. Про що ми тільки не говорили. І про дітей, і про сім'ї, і про роботу, і про ситуацію в країні, і навіть обговорили останні прочитані книги, фільми, серіали, тобто все-все-все, на що так не вистачало часу. І це так було атмосферно і комфортно робити біля ось цього каміну. Ну, це просто не передати словами, це справді треба прожити. Потім у нас була <laughs> церемонія у чані. Це, до речі, основна фішка цього будиночку. Тут є чан на дровах. Він дуже крутий, дуже класний і це супер відчуття. Я тривалий час не могла користуватися чаном, бо то вагітна, то щойно родила. А зараз вже повертаюся в цю таку звичну рутину. Також ми ще зателефонували до нашої подруги, яка виїхала в Америку, четвертої нашої подруги, у нас така була компанія з 4. Ми за нею насправді дуже сумуємо і добре, що є ось такі блага цивілізації, коли можна говорити по відеозв'язку і відчувати таку ніби присутність її з нами на цьому відпочинку. Дуже дякую дикоросам за те, що дали нам таку можливість справді відпочити, перезарядитись, наповнитись і, зрештою, отримати якийсь свій особистий час. Це було дуже незабутньо, дуже потрібно, і саме ось зараз воно для мене було таким супер лікувальним, скажімо. Тішить, що це, по-перше, в моєму селі не треба далеко їхати, також це зовсім поруч біля Львова, тож кому потрібно, кому цікава така локація, залишу посилання в описі до відео. Обов'язково сюди завітайте, знаю, багато моїх підписників уже були в гостях у Дикоросах, оцінили, тож приєднуйтесь тут, атмосфера просто нереальна. На цьому завершую своє відео. Дякую всім за перегляд, миру і добра, цьом па-па!